Всім привіт, з вами Остап, і сьогодні ми будемо виживати в проклятому Майнкрафті. Я ту рубрику ще знімав 4 роки назад, коли вона була тільки популярною, і я так подумав, чого б не попробувати зараз знов поіграти з тим текстурпаком. Мені, наприклад, буде дуже інтересно, я думаю, вам теж буде інтересно подивитися. Ну, хто не знає, що це таке, то є простий ванільний Майнкрафт, просто з такими якимись непонятними текстурпаками. Наприклад, тут якась трава перевернута, дерева тут щось мигають. Не знаю, що вони роблять, в воді там плаває якийсь, наприклад, чудак. Наприклад, впуститись в шахту і тут алмази на тебе чекають. Ну, коротше, якщо вам дійсно сподобається і ви захочете продовження, то підтримайте це відео своїми лайками, я буду знімати, в принципі, <laughs> далі. Якщо що, ми зараз вообще в джунглях так заспавнились. Просто подивіться, там в інвентарі то і те дерево якось літає, щось крутиться, не знаю, що воно робить. Ну, коротше, добре, <laughs> якось будемо потихеньку привикати і дивитися, що з того буде. Ну, в принципі, зараз по стандарту треба добути дерево, якісь там піти початкові інструменти зробити. Верстак вроді якийсь, вроді нормальний, а вроді щось з ним теж трошки не то. Добре, коротше. Хоч палки вроді нормально виглядають. Так, що ми робимо? Робимо кірку спочатку дерев'яну. Я поняв. Я поняв, що то таке. Ну, прикольно виглядає, я вам кажу. Давайте, я, чесно кажучи, не знаю, що то ті алмази, скоріше всього, то якісь вугілля. А то от то, типу, як простий камінь, чи то що то таке? Ну, та. Коротше, давайте трошки, по-перше, булижника добудемо, зробимо зразу кам'яні речі, і тоді вже будемо дивитися, що ті алмази, тут якесь желізо, теж фіг знає, що то таке, ну зараз подивимося. Так, ну ні, ну кірки тут інтересні, мені подобається. <laughs> От така дерев'яна і така кам'яна. Давайте ще попробуємо зараз зробити меч. І теж от як він виглядає. <laughs> Ні, ну, <laughs> геніально. Ну і топорик теж такий, як з простих блоків просто насипаний. Коротше, я не знаю, як це пояснити, ну, я думаю, ви зрозуміли. Типу, так, якщо чесно, трошки я плутаю, що тут є що. Так, ну давайте подивимося, що то за такі алмази, що то є. Оп. Ми добули алмаз просто. Дивіться. Ну да, це уголь, але, <laughs> ну, прикольно. Якщо чесно заплутати, то може так конкретно, наприклад, якщо по якихось сундуках лазити, ну але, по-перше, я навіть не знаю, як алмази виглядають, так що я надіюсь, ми ще то, ну, дізнаємося в майбутньому. І давайте подивимося, що то за желізо. От, ну, мені здається, желізо то і є желізо, просто от з такими текстурками. Що то було тільки що? Переді мною свиня просто зірвалась. Ну, добре. І, до речі, теж дивіться, як круто тут зроблені оті сердечка і їжа. Типу. Давайте ще, як, наприклад, факели виглядають. Тут будуть алмазні факели чи що? Праву руку візьму поставити.
Ну, факел якісь такі, там текстурка якась інша, але по факту одне і те саме. Якщо чесно, поки що мені оце навіть подобається більше, ніж я знімав недавно оте рандомне виживання. Поки що, то мені подобається трошки більше. Ну, коротше, я думаю, тих алмазів нам поки що вистачить. І йдемо переплавимо желізо і зробимо, можливо, якусь собі броньку вже, бо вже настає ніч. Треба якось трошки відбиватися і треба ще пічку зробити, теж подивитися, як вона виглядає, бо тут кожен предмет якось інтересно крафтити і що з нього вийде. Оп, ну, пічка, ну, приблизно таке саме щось, як це, як в верстак, як її взяти. А, ну вона взагалі проста, просто показується, що вона горить. Ну, все одно, так, чим я палити? А, на уголі, точно. <laughs> Алмаз ми будемо пічку підтоплювати. І желізо. Так, давайте попробуємо собі скрафтити нагрудник і подивимося, як воно взагалі буде виглядати. Ну, простий, та. Ну, не інтересно, але... Коротше, все одно ми вже маємо нагрудник і можна, в принципі, зараз крафтити ще желізну кірку. Ти добути мені, напевно, їжу. Ну, взагалі, напевно, треба кудись йти, тому що тут стрічати тих джунглях теж не бачу смислу. Крафтимо кірочку. І, ну да, ну, <laughs> ні, ну кірки прикольно виглядають, взагалі, оті інструменти мені подобаються. Ну, броня мене розчарувала трошки, але кірка, ну, імбова, погодьтесь. Йдемо, будемо щось шукати і будемо тим от кам'яним мечом зараз відбиватися, якщо що. Оп, якусь бачу, то хто такий? Візер скелет в простому світі. Оп, лук. Лук то у нас, типу, арбалет, та, як його. <laughs> Прикольно. То хто такий? Стів на Стів нападає, смотайся. О, капець тут звуки. Все, вбили Стіва, капець. Оп, я знайшов кавун нарешті, хоч перша їжа якась. Кавун, в принципі, стандартно виглядає, але нам все одно, тому що нам треба просто хоч щось поїсти вже. Оп. Там хтось бігає. <laughs> Ну, імбова курка виглядає, то типу яйця ходяче, я тільки що поняв, але м'ясочка нам треба, вибач. Ти хто? А ну почекай, я хочу подивитися. Та куди ти тікаєш? Бляха, ще Стів на мене йде, йди звідси. Так, я поки що досі з тих джунглів не можу вилізти, вже, до речі, день настає, то є добре, але ми трошки зупинилися, щоб їжу переробити. Все, коротше, настав день, можна йти, і я надіюсь, що ми зараз з тих джунглів вийдемо, бо я вже замахався тут бігати, якщо чесно, по тих деревах всяких. У, я придумав! Давайте скрафтимо лодку. Як лодка виглядає? Я надіюсь, що не проста. Що за фігня? Ну, бляха, лодку реально можна було якось би, типу, по-інтересному придумати, а так то простенька лодка. То ходяча шерсть. Оп. То що таке? Так, мені тепер інтересно, що це за блок, треба йти його добути. То що таке?
Бляха, я аж настрашився. Просто Алекс і Стів, які стоять, дивляться на мене. То типа, ну то не зомбаки. Що то таке? Ага, то квіти якісь, бляха. Капець, можна просто якось собі Стіва посадити і... Фух, це було трошки стрьомно, якщо чесно, зараз, але... Я хочу все ж таки піти добути, що то за блок такий. Ну, мені здається, що то сніг, скоріше всього, якщо тут, типа, єль чи що то таке. А, ну да, то просто снігом воно таке зверху покрите. А чого свині по стандартному? Що за крінж? У нас тепер дві свині є, кріпер свиня і проста свиня. Так не інтересно. Всіх переробили, там баран просто шерсть ходяча, там курка якесь яйця, а свиня то проста свиня. Не могли якісь її якимось стейком зробити. Ні, але прикольно виглядає. Так от просто зверху гори якісь блоки непонятні, там алмази вгорі стирчать. Ну, інтересно, інтересно. Тоже коні по стандартному виглядають, а корова якась, я навіть не знаю, як то описати її. Оп, деревня. Оце, до речі, то, що мені треба, то, що я шукав. Мені інтересно, якщо ще жителі не перероблені, то реально крінж буде. Так, де ви поховалися? От, <laughs> там бігають якісь тут. Хто ти такий? <laughs> Носатий Стів, ну. Вже хоч трошки щось перероблено і вже інтересно. До речі, дивіться, які двері просто перевернуті. Так тепер знизу можна дивитися, що там є. В принципі, така деревня стандартна, голем теж не перероблений, бляха, ну. Є трошки мінуси, а сундук новорічний. То що ти? Факел так можна? <laughs> Ото прикольно. Тож, бляха, є от багато таких своїх мінусів, що дуже багато чого не перероблено, а от є такі якісь дрібниці, що типу реально прикольно. Ті двері навіть перевернуті. Прикольно то виглядає, от маленький Стів носатий бігає, ну. І так, я думаю, на цьому можна закінчити, в принципі, нашу першу серію. Як я вже сказав, якщо вам сподобається, ви хочете продовження, то підтримайте це відео своїми лайками. Підписуйтесь на канал, хто ж не підписаний. А з вами був я, Остап, і всім па-па.